Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста сімдесят два за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – порівняйте значення виразів. Ще волі ж. Перше. Поїхали. Так, нам треба або щоб було з однаковими основами, або з однаковим показником степеня. Тоді ми можемо порівняти більш-менш. Тому поїхали. шість у десятому степені і тридцять шість у п'ятому степені. Так, бачимо, дивимося на основу шість і тридцять шість. Розуміємо, так, що тридцять шість – це шість у квадраті. Тому у нас виходить що? Давайте розпишемо, ладно. тридцять шість в п'ятому степені дорівнює тридцять шість – це шість у квадраті, так? До п'ятого степеня, тобто дорівнює шість у десятій, бо степень до степеня, степеня перемножаються. Ставимо дорівнює, тому що шість у десятій і шість у десятій. Так, друге. У нас десять у двадцятій степені і двадцять у десятій степені. Добре, двадцять і десять бачимо, що два помножити на десять, так, є щось спільне, тому перетворюємо десять у двадцятій степені. Дорівнює. Так, це у нас буде десять у другій степені помножити на... Ні, не помножити, зачекайте. Піднести до десятого степеня, так? То я вже поспішила. Значить, десять у квадраті це у нас буде сто у десятому степені. Порівнюємо, отже, сто буде більше, ніж двадцять, так? Тому ставимо ось такий знак. Так, ми на екваторі. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, починаємо третє. У нас п'ять у чотирнадцятій степені і двадцять шість у сьомій степені. Ага, щось знайоме, правда? сім помножити на два. Угу. Давайте спробуємо. Значить, щоб перемножити, значить, нам треба п'ять у чотирнадцятій. Це буде, наприклад, п'ять у квадраті до сьомого степеня. При о, степень до степеня степеня перемножаються. Тобто у нас виходить п'ять у квадраті, це буде двадцять п'ять у сьомому степені. Порівнюємо двадцять п'ять і двадцять шість, бо степень однаковий, то двадцять шість буде більше. Так, і четверте, красиве, так? Ух, це буде два в степені три тисячі і три в степені дві тисячі. Угу. Так, розбираємо. Значить, у нас є два, так? Ми можемо його записати як три помножити на тисячу, тому що тут два на тисячу, три на тисячу. Тому давайте так, у кубі і до тисячі. Перемножаємо так степень до степені. А тут у нас три Так само у квадраті і також до тисячі. Так, два помножити на тисячу буде дві тисячі. Так от, два у кубі у нас два на два чотири, вісім, так? вісім у тисячній, так? А три у квадраті це у нас дев'ять у тисячній. Що буде більше? Звичайно, дев'ять, так? Тому у нас буде ось такий знак. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!